Волонтерка Вікторія Торес показує світлини з фронту. У волонтерському штабі в Надвірній вже є ціла колекція таких фото. Під час кожної поїздки, каже волонтерка, разом із захисниками фотографуються на пам'ять. З усіма упродовж 8 років підтримують зв'язок. Намагаються допомагати військовим у тилу. Купують на місці амуніцію, збирають харчі і потім самі ж везуть у міста, де тривають бойові дії.
Це в нас такі великі поїздки були. Тут наші друзі, ми так передачі багато якраз таких світлин. На жаль, не всі зараз є вже в живих. Це наш загиблий побратим. Це гітара легендарна. Чому легендарна? Тому що вона зараз в 8-му батальйоні, і під неї створили гімн для цього батальйону, такий бойовий гімн для хлопців. Це наші хлопці з танкової бригади, якраз до них на Харківщину ми прямуємо. Це одна з перших поїздок в Житомирську область, тоді ще були окуповані Ірпінь і Буча.
Благодійний фонд «Свобода, гідність, перемога» працює з 2015 року. За цей час, розповідає волонтерка Зіновія Дробаха, налагодили постачання гуманітарної допомоги. Продукти та необхідні речі купують за благодійні внески, дещо передають з-за кордону. У штабі є продукти, одяг та ліки для військових. Не відмовляють у допомозі й тим захисникам, які повернулися з передової, та їхнім родинам.
Приходять сюди, нам треба, то якщо немає, ми шукаємо, знаходимо. І на фронт веземо, і тут ми працюємо для всіх. У нас немає чи на фронті, чи вдома. Дуже багато, ми десь тисячі чоловікам тут людям допомогли, іменно вже на місці. Приходять, нам треба бронежилет, нам треба розгрузку, нам треба балаклави, нам треба теплі речі. Що є, ми все даємо. Нам треба обув. Як немає, шукаємо.
Аби благодійний фонд функціонував безперебійно, волонтери проводять аукціони задля потреб української армії. Вікторія Торес показує трофеї, які їм подарували наші військові під час поїздок на фронт. Фото використаних боєприпасів публікують у соцмережах, каже волонтерка. На таких розпродажах вже вдалося вторгувати понад 4 тисячі доларів США.
Ми відвідали наших захисників на Донеччині, і вони мені подарили корсар. Тобто це схожий, це птур український, схожий такий, як птур, але ще більший. Вони мені подарили на день народження. Я його привезла. Ми намалювали на ньому марку українську, це руський корабль, напрямок ми всі знаємо, і продали за 500 фунтів нашій українці Соломії. А на ті кошти ми придбали дуже багато речей якраз саме для військових на той час, і так само тактичні рукавиці, тактичні наколінники. І зрозуміли, що це як варіант наповнення нашої волонтерської скарбнички.
Також, за словами Вікторії Торес, волонтери з благодійного фонду «Свобода, гідність, перемога» передають військовим автівки. Від початку повномасштабної війни на фронт відвезли 18 автомобілів. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.